І ще одне відео по кабіні 404-го скаута. А це відео буде з приводу запотівання лобового скла. Коли холодно, коли я його обкатував ще в зимі. От, коли холодно, то. А тут йде тепле повітря, воно не прогріває, не осушує лобове скло. Що я зробив? Ось таку загагуліну, екопластова труба. Далі от, 2,45 коліна. Піднімається вверх. Знов 45 і пішло, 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 пішло. І тут заходить в гофру. Це я розшив стелю. От, власне, і пічка. Ця дує на праву сторону. Тут ще одна гофра є, що дує на ліву сторону. От, що я далі зробив? Насверлив отворів. Більший, менший, більший, менший, більший, менший. Отак. По цілій ширині скла. Включив, воно дує. Як воно буде, хто його зна. Але зараз на даний час я зробив те, що зробив. От, і ще раз. Покріпив я його площадка і затяжка. Ну, це електрики знають. Площадка, затяжка. От вони. Ось. Ось ці площадки і затяжка. Покрутив на прес шайби. Там з тим телевізором я якось вийду, я думаю, що то проблем не буде. І все ж таки в мене ще стоїть запитаннячко на рахунок заднього скла. Чи ось цю ліву гофру, ось цю зробити, щоб дуло на заднє скло, чи може не стоїть то заморочуватись. Бо так як, ну, цей трактор це таке хобі, так сказати, я ним не збираюся працювати там день і ніч, цілу зиму, весну, літо, осінь, але ось така заглушечка. Бо його рідна була би дуже велика. І не знаю, що робити, але напевно, що я буду зашивати, там потрібно буде в стелі зробити прорізь під трубу.
І я думаю, що все воно вийде і все буде нормально. Радіо це, звичайно, ніяке. Антена, цей кабельок прикручений, антенний провід прикручений до рами. Я не знаю, що то вони таке зробили, що він не загубився, напевне. І от такі то справи. Оце ця пательня. О, таке. Ну, воно мені, в принципі, і не потрібне. Так, і ще раз повернуся до тих своїх кнопочок. Отак я зробив. І там включається світло справа. Тут зліва поворот і аварійка. Тут поставив вольтметр. Але амперметра все ж таки треба буде. Ось так. Надіюся, що все буде ок.